Продається будинок з загальною площею 220 квадратних метрів в селі Муроване. Це є буквально пару кілометрів від Галицького перехрестя. Це є вхід в будинок. От вхідні двері поміняні, нові. Вхід в будинок. Значить, по коридору ліворуч є кухня, приблизно 10 квадратних метрів. А праворуч є санвузол, також майже 10 квадратних метрів. В будинку є газова колонка. І є газовий котел. Опалення йде від газового котла. Далі по коридору є кімната прохідна 15,5 квадратних метрів. І кімната 23 квадратних метри. Праворуч по коридору є кімната 15,5 квадратних метрів. І також велика кімната 23 квадратних метра. У будинку є опалення від газового котла, є батареї. Також ще може бути варіант пічного опалення. Так що опалення є комбіноване. І піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі є кімната 7 квадратних метрів з виходом на балкон. От отакий балкон. Вигляд з балкону. Також є кімната приблизно площею 28 квадратних метрів. І ще одна кімната, також площею 28 квадратних метрів. Вона є прохідна. І від неї є ще вихід на ще одну таку велику кімнату. Тут десь приблизно 10 квадратних метрів. Ось такий вигляд з вікон. Прибудинкова територія орієнтовно приблизно 15 сотих.
Будинок знаходиться в селі Муроване. Загальна площа будинку 220 квадратних метрів. В будинку всі вікна поміняні на металопластикові. Також є, от, якщо ви дивитесь на відео, видно і склопакети всі металопластикові. Тут незавершений ремонт. От такий будинок. Якщо зацікавила вас пропозиція, звертайтесь, будь ласка.